У дві тисячі сімнадцятому році майже нікому невідомий Мухаммед ібн Салман з'явився на політичній арені Саудівської Аравії, ставши спадковим принцем. Зараз Мухаммед де-факто правитель країни, з чутками про поганий стан здоров'я короля Салмана та його неспроможність виконувати функції монарха. Будучи четвертим старшим сином короля, більшість навіть і подумати не могли, що Мухаммед коли-небудь здійметься до позиції влади у державі. Але йому це вдалося, жорстоко придушуючи будь-яку опозицію на своєму шляху, не зжалюючись навіть над своїми братами та іншими членами королівської родини. Після приходу до влади Мухаммед запровадив низку реформ, спрямованих на надання деяких соціальних свобод консервативному суспільству країни, та почав активно інвестувати у побудову нового сауді-арабського бренду. Завдяки цьому він став популярним навіть у західному суспільстві, незважаючи на свої репресивні кампанії.
The young crown prince stripped the clerics of their power, increased women's rights, including giving them the right to drive, and all in a radically short period of time.
Однак під образом молодого та далекоглядного арабського лідера ховається тиран, готовий піти на все для того, щоб консолідувати владу у своїх руках. Тому після смерті короля Салмана існує ризик того, що коронований Мухаммед стане ще більш жорстоким та авторитарним. Як висловився один з членів саудівської королівської родини, коли він стане королем Мухаммедом, спадкоємного принца Мухаммеда згадуватимуть як ангела. Для початку давайте розглянемо, як Мухаммед став спадкоємним принцем і що взагалі означає перебування на цій посаді. Загалом, Саудівська Аравія – це одна з небагатьох абсолютних монархій, які все ще існують у сучасному світі. Це означає, що король має абсолютну владу і не існує жодних механізмів для того, щоб протистояти його слову. Однак часто, коли мова йде про такий спосіб правління, однією з головних проблем є механізм передачі влади. Якщо монарх має декілька синів, тоді хто з них наступним займе престол? А що як король взагалі не має спадкоємців? У нашому випадку король-засновник Саудівської Аравії Ібн Сауд мав аж тридцять шість синів та безліч братів, кожен з яких хотів стати наступним правителем. Щоб забезпечити плавний перехід влади та уникнути внутрішнього кровопролиття, король Ібн Сауд встановив чітке правило престолонаслідування. Він зобов'язав кожного наступного короля призначати старшого брата наступником одразу після коронації. Таким чином, Ібн Сауд подбав про те, щоб у разі смерті короля всі знали, хто стане наступним лідером. Особа, яка наступною стояла на черзі правління, і отримувала титул наслідного принца Саудівської Аравії. Але сам Ібн Сауд свою владу передав не своєму старшому брату, а своєму старшому сину, тим самим започаткувавши династію, яка поточно править в країні. Першим наслідним принцем, обраним королем, був Сауд бін Абдулазіз. Він був старшим сином короля і після смерті батька правив протягом одинадцяти років, перш ніж його переміг його молодший брат та наслідний принц Фейсал, здійснивши військовий переворот у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Фейсал правив країною ще десять років, але був вбитий сином свого брата у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Короля Фейсала замінив його законний наступник, тоді шістдесятидвохрічний наслідний принц Халід. Халід протримався при владі лише сім років, померши від серцевого нападу в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому. Після смерті короля Халіда трон перейшов до його зведеного брата Фахда, який залишався при владі аж двадцять три роки. Під час його правління боротьба за титул наслідного принца розділила його братів на два табори: його шість братів зі спільною матір'ю та всіх інших синів Ібн Сауда. Природньо, що король Фахд хотів, щоб саме один з його рідних братів успадкував трон, цим самим зміцнивши владу за родоводом своєї матері. Зрештою, король Фахд вирішив віддати трон Абдулі після своєї смерті, але лише за умови, що Абдула призначить рідного брата Фада, Салмана, батька Мухаммеда, наступним наслідним принцем. Йому вдалося узаконити це завдяки серйозній зміні у правилі престолонаслідування у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. З того моменту королю було дозволено призначати або звільняти осіб з посади наслідного принца на власний розсуд, не беручи до уваги вік. Абдула став королем у дві тисячі п'ятому році після смерті Фада та правив країною протягом десяти років. Після його смерті в дві тисячі п'ятнадцятому році поточний король Салман зайняв трон, який було узгоджено. Однак за правління Салмана виникла нова проблема. Усі сини Ібн Сауда, які ще були живі, були вже занадто старими, щоб отримати титул наслідного принца та чекати на свою чергу. Більшість мали серйозні проблеми зі здоров'ям та, за прогнозами, мали лише декілька років життя. Через це король Салман вирішив взяти під розгляд нове покоління та призначити наслідним принцем когось із онуків Ібн Сауда. Першим, кого вибрав Салман, став його старший племінник, п'ятдесятишестирічний Мохаммед бін Наєф. Однак незабаром все почало змінюватись. Це саме те місце, де герой цього відео, Мохаммед бін Салман, нарешті вступає в гру. Як саме четвертому старшому сину короля вдалося перехопити ініціативу та стати новим наслідним принцем? У свої юні роки Мухаммед ніколи не користувався популярністю у власній родині. У нього була інша мати, ніж у його п'яти братів. Через це з нього часто знущалися, називаючи бедуїном, через те, що його мати походила з традиційного племені. Ще в юності Мухаммед і його брати пішли у різних напрямках. Усі, окрім Мухаммеда, навчалися в найкращих університетах за кордоном, вивчаючи іноземні культури, тоді як Мухаммед був єдиним, хто залишився в Саудівській Аравії та навчався в університеті короля Сауда. У сімейних колах його, як правило, не дуже цінували і ставилися як до нижчого за класом. Однак у Мухаммеда було те, чого не вистачало всім іншим. Поки вони навчалися та працювали за кордоном, він залишався поруч зі своїм батьком і з часом став улюбленим сином короля. Без належного розуміння західної культури, без будь-яких спеціалізованих знань і навіть без знання будь-якої іноземної мови, Мухаммед раптом опинився у ситуації, де в нього були усі шанси стати наступним наслідним принцем. Першою посадою, яку Мухаммед обійняв у уряді завдяки своєму батьку, був міністр оборони в дві тисячі п'ятнадцятому році. Його найвидатніше досягнення на цій посаді – це початок Саудівської війни із Єменом. Але для того, щоб просунутися по урядовій драбині ще далі, амбітний Мухаммед повинен був скинути поточного наслідного принца Мухаммеда бін Наєфа з його посади. І головне, що король Салман був готовий йому допомогти. У дві тисячі сімнадцятому році наслідний принц Наєф був викликаний королем для зустрічі у палаці у місті Мекка. Що сталося далі і досі залишається загадкою. З'явилися лише неофіційні дані після інтерв'ю з присутніми у палаці у той день. Згідно з історією, яку розповідають західні ЗМІ, після прибуття принц Наєф короля у палаці не знайшов. На заміну його привітали особисті агенти Мухаммеда. Наєфа позбавили майна та замкнули у палаці. Йому була представлена лише одна можливість отримати свободу. Він повинен був офіційно зректися престолу та титулу наслідного принца. Це відкрило можливість для Мохаммеда стати новим наслідним принцем і згодом розпочати серію чисток, спрямованих на знищення усіх, хто виступав проти нього чи його батька. Ключовий інцидент стався в жовтні дві тисячі сімнадцятого року під час міжнародної інвестиційної конференції в готелі Ріц Карлтон в Ер-Ріаді. Були присутні найбагатші люди Саудівської Аравії, більшість з яких були членами королівської родини. Це була чудова нагода для Мухаммеда завдати удару по опозиції. Усі його критики з королівської родини були так зручно зібрані разом. Після того, як брати Мухаммеда повернулися до своїх готельних номерів, вони побачили, що всі ручки, бритви та скло були вивезені. Все, що хоч якось могло бути використано як зброя. Потім всіх зачинили в їх п'ятизіркових готельних кімнатах та видали нову тюремну форму. Мухаммед тримав їх там декілька тижнів. Його кінцева мета була змусити підкоритися їх його правлінню та передати йому всі свої гроші та активи. Загалом понад сто мільярдів доларів було передано Мухаммеду його братами та бізнесменами, замкненими у п'ятизірковій в'язниці. Цей епізод з готелю Ріц-Карлтон був лише одним з елементів проекту тотальної централізації. Від своїх братів Мухаммед перейняв контроль над усіми безпековими службами країни. Також він призначив себе керівником фонду державних інвестицій. Поступово він знищив владу та вплив усіх інших могутніх родин країни.
What happened at the weekend um, is that eleven senior princes, including Prince Al-Walid bin Talal, um, were detained. They're not being thrown into some dark dungeon. They are reportedly staying in great comfort at the Ritz-Carlton Hotel uh, or another similar place. But the fact that they've been, these very high-profile establishment figures have been removed, and very importantly, the head of the National Guard, Prince Mit'ab bin Abdullah, has been removed, relieved of his command. That removes, at a stroke, the final obstacle to the Crown Prince having total control over the country.
До кінця дві тисячі сімнадцятого року гроші, закон та армія в Саудівській Аравії були безпосередньо під його контролем. Усе це було представлено як антикорупційні заходи, але, очевидно, це було не що інше, як переслідування та викорінення політичної опозиції. У дві тисячі сімнадцятому році було заарештовано кількох видатних членів королівської родини, у тому числі принца Аль-Валіда, якого називали аравійським Ворреном Баффетом. Він володів активами на суму понад двадцять мільярдів доларів по всьому світу, які перейшли під контроль Мохаммеда. І якою ж була реакція Сполучених Штатів на те, що робить їх стратегічний партнер? Майже повна байдужість, а в деяких випадках й захист дій Мохаммеда з боку адміністрації Трампа.
I'm seeing what's happening. It's like a revolution in a very positive way, and I want to just uh, thank you on behalf of a lot of people, and I want to congratulate you. Uh, you've done really a spectacular job.
Розуміючи, що Америка не намагатиметься його зупинити, Мохаммед став дедалі агресивнішим на міжнародному рівні. Він оголосив блокаду Катару, а в дві тисячі сімнадцятому році заарештував прем'єр-міністра Лівану Саада Харірі за його зв'язок з Іраном під час офіційного візиту Саада до Саудівської Аравії. Загалом лише за кілька місяців після приходу до влади Мухаммед знищив всю політичну опозицію всередині королівської родини та запровадив агресивну зовнішню політику. Далі почали відбуватися реформи та видима трансформація Саудівської Аравії. Те, що колись було нечуваним, стало новою нормою. Мухаммед відкрив країну для іноземних артистів, пом'якшив візові обмеження та дозволив жінкам носити більш відкритий одяг, працювати та керувати автомобілем без дозволу родича чоловічої статі. Суттєві зміни відбулися й у судовій системі. Раніше судді могли виносити вирок на основі особистого тлумачення того, що написано в Корані. Однак тепер вони повинні суворо дотримуватись державних інструкцій. До того ж, він вивів Саудівську Аравію на світову спортивну арену. З тих пір, як він став наслідним принцем, Саудівська Аравія відома в усьому світі своїми значними інвестиціями у футбол, бойові мистецтва, Формулу один та багато інших видів спорту. Футбольні вболівальники, напевно, знають нещодавну покупку англійського Ньюкасла Саудівською Аравією, яка призвела до неймовірної популярності Мухаммеда на Заході. Так, вболівальники Ньюкасла, одягнені в традиційний саудівський одяг, Святкували зміну власника, вважаючи, що саудівські нафтові гроші кардинально перетворять клуб на краще.
Oh, it's unbelievable. Like, just look, just look, it's, it's unbelievable. Such a sick feeling. Finish work straight down here to celebrate with everyone.
Навіть не маючи сорока років, ззовні Мухаммед виглядає прогресивним реформатором, який приніс частину західної культури у Саудівську Аравію. А насправді, всередині він жорстоко знищував усіх, хто хоч якось виступав проти його режиму. Це яскравий приклад того, як вплив, породжений величезними нафтовими багатствами, може вплинути на кардинальну зміну іміджу. Насправді, хоч Мухаммед і сторонник західної культури споживання, він виступає кардинально проти західних демократичних цінностей. Фактично, під його владою країна стала настільки репресивною до опозиції, як ніколи. Люди бояться виступати проти насліднього принца і не висловлюють критики навіть всередині королівської родини. Якщо взяти за приклад реформу, яка дозволила жінкам керувати автівками, то незадовго до скасування заборони Мухаммед ув'язнив активістку, яка боролася за права жінок Луджайну Аль-Хатлул. Цікаво те, що Хатлул виступала саме за цю зміну. Але у суді Хатлул звинуватили в підбурюванні до повалення правлячої системи. Це надіслало чітке повідомлення суспільству, що лише одна людина може виступати за зміни, і ця людина – це наслідний принц Мухаммед бін Салман. Також про ставлення Мухаммеда до внутрішніх критиків яскраво говорить випадок Джамала Кашогі, репортера Washington Post, який був жорстоко вбитий урядом Саудівської Аравії. Сам Хашогі був саудитом, але жив за кордоном у Сполучених Штатах і був відомий своїми статтями з критикою правління Мухаммеда. На жаль, для Хашогі це означало, що він був у списку небезпечних дисидентів. У дві тисячі вісімнадцятому році він готувався до нового весілля і був змушений відвідати посольство Саудівської Аравії в Стамбулі, щоб оформити документи. Джамал зайшов у посольство, але більше з нього не вийшов. Там на нього чекав загін бойовиків Мухаммеда, які його вбили, а тіло розчленували пилою для кісток. Сам Мухаммед визнає та бере на себе відповідальність за вбивство, але заперечує його замовлення.
Did you order the murder of Jamal Khashoggi?
بلا شك لا. الحادثة حدثت مؤلمة جدا، لكن أتحمل مسؤوليتها بالكامل كقائد في المملكة العربية السعودية، خصوصا أنها حدثت مسؤولين سعوديين.
Absolutely not. This was a heinous crime. But I take full responsibility as a leader in Saudi Arabia, especially since it was committed by individuals working for the Saudi government.
В одному з інтерв'ю він заявив, що якби б відправив вбивчий загін, то вибрав би ціннішу ціль та більш компетентних вбивць. Якби ми робили це так, Хашогі навіть не був би серед першої тисячі людей у списку. Потім він звалив провину на інших урядовців за організацію операції. Спочатку смерть Хашогі призвела до величезних наслідків для Саудівської Аравії на міжнародній арені. Західний світ був шокований, і деякі компанії почали виводити свої інвестиції з країни.
A number of major participants in an upcoming Saudi investment conference that dubbed Davos in the desert have been pulling out left and right. This in the wake of accusations that the Saudi government abducted and murdered Khashoggi at the Saudi consulate in Istanbul on October second.
Мухаммед, однак, не був дуже стурбований. Він знав, що через деякий час нафтові гроші переважать потребу в справедливості. Справді, з часом про вбивство Хашоггі повністю забули після серії показових судових розслідувань всередині країни. Потім, у дві тисячі двадцять другому році, Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, яке виявилося найбільш вигідним для Мухаммеда та Саудівської Аравії. У результаті війни європейські країни, які сильно залежали від російської нафти та газу, тепер шукали нових партнерів для купівлі стратегічних ресурсів. Багата нафтою Саудівська Аравія здавалася ідеальним вирішенням проблеми, і це лише сильніше зміцнило геополітичну позицію Мухаммеда. Вбивство Хашоггі та жорстокі внутрішні чистки були відставлені на другий план. Навіть президент США Джо Байден, який висловлював багато занепокоєнь стосовно уряду Саудівської Аравії під час своєї предвиборчої кампанії в дві тисячі дев'ятнадцятому році, раптом змінив свій підхід до наслідного принца. Наразі Саудівська Аравія продовжує використовувати свою сильну геополітичну позицію та продовжує закуповувати по дешевій ціні російську нафту та перепродавати її західним країнам. План Мохаммеда на подальші роки – це продовжувати економічно збагачувати саудівську королівську родину та створювати потужний світовий бренд Саудівської Аравії. І тут саме брендинг є ключем до розуміння більшості з дій Мухаммеда. Раптова активна участь Саудівської Аравії в індустрії розваг – це не випадковість, а ряд стратегічних рішень, спрямованих на зміну іміджу консервативної релігійної саудівської держави на імідж прогресивного стартапу, який змінює світ. І щонайменше, стратегія виявилась надзвичайно ефективною. Всесвітньо відомі генеральні директори та інвестори приїжджають до країни, вихваляючи Мухаммеда та інвестуючи мільярди у саудівські проекти.
The more I think about it, the more Saudi almost feels like a startup. And Ben, we've talked a lot about what makes startups startups, but that's the feeling I'm getting right now.
Yeah. Yeah, no, it's really interesting because I tell, you know, we were just uh, spent quite a bit of time in Saudi, and people, well, what, what do you mean it's a startup country? And it actually, it's funny because it starts with Saudi has a founder. Now, you, you don't call him a founder, you call him His Royal Highness. Um, but like, he's creating a new culture. He's creating a new vision for the country. He's got like a very exciting plan to execute. And then the people in the country are Fired up to do it.
І все це, незважаючи на відкриті репресії та вбивства політичних опонентів. Історія Мухаммеда є прикладом того, як безжальний монарх за допомогою влади та грошей може бути зображений як прогресивний молодий реформатор. Тим часом у більшості випадках консерватизм у суспільстві нікуди не дівся. У деяких місцях він просто змінив форму. Альтернатива, однак, може бути набагато гіршою, ніж сам наслідний принц Мохаммед. Потрібно віддати йому належне. Він дійсно допоміг покласти край радикальному релігійному контролю над саудівським суспільством і зайняв агресивну позицію проти джихадистів. Будь-який інший лідер із більш радикальною релігійною ідеологією на заміну Мухаммеду був би катастрофою для західних країн. Таким чином, вибір полягає в тому, щоб або співпрацювати з Мухаммедом і підтримувати його уряд, або бути напоготові до чергової релігійної війни та можливості нової джихадистської Саудівської Аравії. Але потрібно наголосити на тому, що Мухаммед поки не є офіційним правителем. Тому після смерті короля Салмана можлива і радикальна зміна у поведінці принца Мухаммеда, у якого більше не буде жодних перешкод на шляху. Коли він стане королем, чи продовжить він нинішній курс дій, чи він лише збільшить масштаби репресій. Враховуючи його поточні заслуги, все вказує швидше на останнє.